Пресвята Божа Мати, спаси нас грішних. Спаська, льодовиковий період. Часте явище зимою. Зараз мінус 2. Зараз поїдемо, я зібрався в магазин, подивимось, що там паланка. Лиш тільки знімемо захисне скло на <laughs> лобовому стеклі. Не забудьте написати: автомобіль потрібно тримати в гаражі. Та ні, друзі, нині в гаражі потрібно тримати генератори. Людські генератори. <laughs> До речі, в телефонах я помітив захисне скло. Якщо ви не контактуєте з мілкими царапинами там в кишені, то воно допомагає лише одне, що його часто потрібно замінювати. Що, поїхали, подивимось, що там паланка. Видимость ноль, іду по приборах. Туман. На ближайший тиждень передають плюс 1, плюс 3 дощі, а там далі мінус 6. Подивіться, яка краса. Туман капець, хребет буквально за метрів 50-70 і не ловить його. На дорогах ожеледиця, дуже стрьомно їхати. Краса природня від Бога, це просто. Скільки живеш ось тут, стільки й насолоджуєшся. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ах. А давайте зайдемо, свічку запалимо. Дерев наломить в лісі. Ми тут були з хлопчиками в тому році. Я їх зараз не брав, тому що така погода, сирість. Дивіться, як у нас тут гарно. Шапочку скинути. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Да. Знав би, що сюди заїду, взяв би свічку. Ну все. Там запалимо. Сьогодні неділька. В храмах служби. Ну і ми скажемо кожен про себе молитву. Гарна капличка, чистенько. Люди слідкують.
Йдемо подивимося ще зараз на вищу точку. Там коло буржуя. Юрець, ти дивишся нас, їдемо до тебе. Ти зараз не на місці, знаю. Але покажемо тобі, що в тебе під хатою твориться, коли тебе немає. Бережи нас, Боже, бережи воїнство наше, Україну. Дай Боже миру і добра нам вже нарешті. Дорога прогорнена. Це хорошо. Юрчик, хата замерзла трошки. Заїхаємо в казку. Зараз вийдемо. Дивіться, тут навіть маленькі такі до Яника прогорнули. Далі там вже в принципі немає сенсу. Давайте глянемо, що тут. Тут все теж. Що ліс, ліс в інію. Жаль, що туди немає сенсу лізти, тому що нема, видимість погана. Я в Чернівці буквально за 12 кілометрів. Дорога далі така собі. Йдемо глянемо кадр там і подумаємо, як розвернутися. Я так зрозумів, чим вище точка, тим більше інію. Погода буде мінятись. Ну так і так, бо після морозів, кажу, передають. Опа. Ну, дивимось. Дивимось. <laughs> Дивлюся, як би розвернутися. Можливо, по дорозі ще якийсь кадр заснімемо. Опа. Криничка. Всі знають, коли є горбисті місцевості, саме от такі от гори, то завжди вода є. І зазвичай так і є. З сіл, які нижче, коли посуха, приїхають до нас, там є чуркач джерело. Да і в людей, хто живе і має криницю під самою горою, то водичка смачненька і в посухи не пропадає. Чудова геопозиція тут що літом, а що зимою.
Це буквально кілометр з лишнім нижче. Ну, не така туманність, це вже інший ліс. Зайдемо, подихаємо природою в останніх кадрах. Хрум, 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 хрум. <laughs> Не хочу показувати, в що я взувся, але щось не планувалось. Їхав в магазин і по дорозі так щось захотілося зняти. Обламував. Хрупкі дерева зробилися. Дощ накрапає зверху такий. Всім добра, друзі. Кому цікаво було, ставте клас. Пресвята Божа Мати, спаси нас грішних.